Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для довгоочікуваного інтерв'ю, про яке ми анонсували ще за 2 години до цього моменту.
Так, це точно.
Друзі, сьогодні в нас в гостях психологиня, яка допомагає у адаптації військовослужбовцям до взаємодії і також працює з сім'ями військових. А саме в нас в гостях Кухарук Неоніла.
Пані Неоніло, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день, раді вас чути. Дякуємо вам, що ви до нас доєдналися. У нас сьогодні така складна тема, та не тільки в нас, на часі у всієї країни доволі це болісна ситуація. І ми хотіли сьогодні, щоб ви нам трошки більше розповіли, як змінює людей бойова травма і військові дії, у яких вона безпосередньо бере участь.
І, власне, хотілося б тоді поставити перше запитання. От військовий або ж військова, розуміємо, що служать і чоловіки, і жінки. Це герой чи це людина в першу чергу? От чому відповідь на це питання є важливою? Що би ви сказали?
На мою думку, ця відповідь дійсно є важливою. Перш за все, це людина, яка вчиняє героїчні вчинки, які в цивільному житті були непритаманні. Тому суспільство, перш за все, повинно поважати і відноситися з вдячністю до того, що вони роблять. І кожен, хто з нас захищає на даний час наш спокій, нашу безпеку, вони є героями все-таки нашого часу. І така от моя саме думка, моє бачення. Вони жертвують своїм спокоєм, своїм звичайним життям заради нас. Тому це є героїчно і є вдячність.
Розумію, дякуємо за вашу думку. Дякуємо за вашу думку, пані Неоніло. І хотілося б запитати, а які є правила бою, як вони працюють і чому ось про так звані правила бою важливо знати родині і друзям військовослужбовців?
Правила бою – це те, що включає людину, яка потрапляє безпосередньо на поле бою, для того, щоб можна було вижити. Перше таке важливе правило є заблоковані почуття, тобто контроль емоцій. Рідні дуже часто цього бояться, вважають, що в якійсь мірі їх перестають любити чи відчувати до них якесь тепло. Ні, це потрібно саме для виживання, тому що якби військові відчували повний спектр емоцій, вони б не змогли б діяти, вони б не змогли керувати в важких ситуаціях.
Угу.
Також є основними такими правилами бою «нікому не довіряй». Це тобто про те, що кожен в якійсь мірі є ворогом, і лише певні обставини, ситуації включають довіру до побратима. І це переноситься на цивільне життя в тому плані, що вони, приїжджаючи додому там, чи на відпустку, чи вже безпосередньо демобілізовані, вони включають теж це правило перевірки навіть рідних. І це насторожує в якійсь мірі, але до цього потрібно просто віднестися з розумінням і терпінням.
Також є таке правило, як завжди планування своїх ситуацій, тому що там не передбачувано, і вони кожен крок мусять спланувати, тому що це їхнє здоров'я, здоров'я побратимів і їхнє життя, перш за все. І, звичайно, повернувшись в цивільне життя, вони продовжують це переносити. На це теж потрібен час для перелаштування.
Угу.
Також важливий знай свою територію. Дуже часто ми помічаємо, коли повертаються додому в цивільне життя, що військові дуже насторожені. Вони навіть можуть не лягати в тому місці, де зазвичай лягали вдома. Вони шукають місце, яке можуть контролювати, тому що контроль – це знову ж таки їхнє життя. Безпека також військові в бойових діях мають бути завжди готові до небезпеки. І ось цей момент, коли кажуть, що не підходь до військового взаді, там, чи не говори різко, коли він не бачить тебе. Тому що будь-що в них викликає небезпеку, і вони самі не знають в певні моменти, як можуть реагувати на це в цивільному житті. До цього потрібно ставитися з розумінням.
А от тоді,
Ось такі ці основні моменти.
пані Неоніло, от ви казали, що військові, коли повертаються в цивільне життя, вони все одно продовжують певний період от жити в цьому ритмі. А розкажіть, будь ласка, ці правила бою, власне, про які ви говорили, яким чином вони заважають от в цивільному житті, і як довго це може тривати, як довго це може продовжуватися, що вони далі продовжують жити по цим правилам бою, ну ніби вони далі на полі бою, власне, знаходяться?
Ну, ці правила бою, вони в кожного свій час для адаптації, але це є досвід, який залишиться за ними на все життя. І повністю від них відійти фактично неможливо. Це досвід, який накладається. А ми вже як рідні суспільство маємо віднестися в якійсь мірі з розумінням до цієї нової людини, тому що війна накладає штамп травматизму такий, який змінить. Не буде тої людини, яка була до. Буде людина, яка адаптується до цивільного життя з новим досвідом.
Угу.
Звучить насправді дуже серйозно.
Ось така ось ситуація.
А от якщо ми тоді підіймаємо питання, знаєте, поведінки військових у сім'ї, ви могли б, можливо, детальніше пояснити, як психолог, чому саме виникають складнощі в сім'ї при поверненні військових додому?
Дуже багато сімей мають таку думку, що якщо військові переступили поріг, вони мають стати тими, що були до того моменту, коли пішли з дому на безпосередньо військову службу, в зону бойових дій. Але враховуючи те, що штамп війни накладає певні умови, вони змінюються, змінюється їхнє відношення, воно не стає поганим до рідних. Важливо зазначити, що коли хтось з сім'ї йде на фронт, на війні опиняється не лише військові, на війні опиняється вся сім'я. Тобто емоційно переживають цю війну дві сторони. Війна змінює обов'язково не лише військового, але і саму сім'ю. Тому вони виходить так, що вони, коли знову об'єднуються, в якійсь мірі вони один одного знову пізнають.
Угу.
Тобто вони нові емоції, нові якісь почуття, нова поведінка. І до цього потрібно підлаштовуватись, до цього потрібно бути готовим, як військовому, так і сім'ї.
А пані Неоніла, а можете, власне, якраз пояснити, як родині, як сім'ї слід готуватися до повернення ветерана або ветеранки?
Кожен, хто чекає, перш за все, повинен зайнятися собою, своїм емоційним станом, тому що своєю стабільності, своїм ресурсом, тому що на сім'ю перекладаються певні обов'язки, які розділялися. І це теж виснажує, не боятися в період, коли ви лишаєтесь самі, просити про допомогу рідних, близьких, щоб справитися з цим часом. Не боятися йти за допомогою до кваліфікованих спеціалістів, які вас навчать в якійсь мірі діяти в певних обставинах. Немає якогось одного алгоритму дієвого, от що потрібно робити, тому що є кожна ситуація, є кожна своя травматизація, і дуже гарно, щоб це все-таки було з фаховою допомогою чи з якимось хоча б ознайомлення лекцій, семінарів, по цих більш таких тренінгових зараз дуже багато, і це все доступно. І дуже важливим є аспектом готувати дітей до появи, ну так як би сказати, в якійсь мірі нового того члена сім'ї, який пішов, тому що людина буде дійсно іншою, як би дуже рідко, коли повертаються тими, що були.
Угу. А от скажіть, будь ласка, якщо ви, в принципі, зачепили цю тему іншої людини, яка повернеться, розуміємо, що це вже буде людина з іншим досвідом. Як допомогти дитині зрозуміти і прийняти, власне, іншу маму або іншого тата, або іншого члена сім'ї, власне, який повертається? Як, можливо, підготувати, чи що треба робити, хоча б якісь, можливо, базові речі, що би ви могли сказати?
Перш за все, потрібно від початку розлуки не втратити ось цю ниточку між там татом чи мамою, які не поряд. Тобто, якщо це маленька дитина, це спілкування у вигляді навіть малюнків для своєї рідної людини, це якісь голосові повідомлення, при можливості відеозв'язок підтримувати з дитиною, щоб дитина не віддалилася, тому що ми знаємо, що в маленьких дітей є короткотривала пам'ять, яка може забувати. І щоб не було ось цього, коли хтось рідний повертається, і вони теж будуть агресувати, досить багато хто може, чому мене дитина забула. Це відповідальність дорослих, які лишаються на тому, щоб лишити оцей місточок.
Угу.
Відповідно, якщо дитина вже старша, це вже старатися, щоб вони спілкувались так само по телефону, пояснювати про те, що можуть бути якісь питання, які відразу вам не захоче рідна людина відповісти на них. Не забороняти дітям задавати запитання.
Вони на них мають право. Також не забороняти дітям емоційність при тих, хто повернеться військовослужбовцях, але бути готовим до того, що військовослужбовці, які повертаються додому, можуть бути не готовими до цих емоцій. Можливо, деякий період не можна буде лишати їх сам наодинці, бути поряд, дозволити їм один до одного прилаштуватися. Пояснити дитині так само, що не можна, коли там тато там чи мама спить, так як раніше, на нього випригнути, тому що ми всі розуміємо, що може бути різна реакція.
Угу.
Голосно крикнути, коли тато попередити, що я тут, давай гратися, там, чи ще щось такого плану, щоб дитина була теж готова до цього. І якщо, звичайно, той, хто лишається з дорослих, бачить, що він не справляється з цим моментом, є теж гарна кваліфікована допомога, де можуть працювати з дітьми, їм пояснювати в ігровій формі, якщо це дорослі діти, більш такі вже зрозумілі діалоговій формі, готувати до цього.
Неоніла, скажіть, а може ветеран сам собі допомогти з адаптацією до цивільного життя? Чи обов'язково так, кваліфікованих спеціалістів?
Звертатися до різних спеціалістів, так.
Так, звичайно, може бути, тому що досвід в кожного свій. Є ті, хто одну й ту ж подію можуть перенести з різною травматизацією. Є багато прикладів того, що ветерани приходять, їм потрібно буквально там тиждень-два, і вони вливаються в цивільне життя. Але це теж індивідуального характеру, тому тут потрібно слідкувати, бачити цю людину, і відчувати в якійсь мірі. Не обов'язково всім 100% буде потрібна допомога кваліфікована.
Неоніло, а тоді скажіть, будь ласка, такий момент. Чи важлива от атмосфера і стосунки в сім'ї, коли військовий або військова повертаються додому? Чи це допомагає якось в їхній адаптації, реабілітації, можливо, після того, що він чи вона пройшли?
Це є одним з першочергових аспектів адаптації, коли тебе приймають, розуміють твої зміни, коли дають час на відновлення, на відпочинок, тобто перенестися в цивільне життя потрібен період часу. І коли це розуміють, тебе підтримують, це, звичайно, набагато краще. Коли немає претензій, якихось вже таких вимог до того, що ти маєш вже і зараз включитися в сім'ю і виконувати всі функції, які ти виконував раніше. І що я хочу дуже важливо зазначити, ніхто в світі краще, ніякий не професор, ні лікар, ні там, як ні дехто звертається до ворожок, не знає вашого воїна, коханої людини, мами, тата, доньки, сина, так як ви. І краще вас ніхто не підтримає в ці моменти, тому що ви найбільше часу будете поряд.
Угу. А скажіть, будь ласка, перепрошую.
І тут основна довіра.
Перепрошую, продовжуйте.
Я вибачаюся.
Тут основне довіра, тобто ви маєте довіряти своїй людині, навіть в якихось не дуже коректних ситуаціях, і бути готовим до того, що це може відновлення тривати не тиждень, не два, а може й місяці, і навіть роки. Тому бути до цього готовим, звичайно.
Розумію, дякую за вашу відповідь.
А от тоді в контексті відновлення, якщо ми говоримо, ви казали, що в принципі військові, чоловіки і жінки, вони можуть самі впоратись із тим, що відбувається з їхньою психікою, якось самі приходити трошки до цього стану, до ладу відносного. А от тоді такий момент, що би ви сказали, які дзвіночки або от якісь такі особливі моменти можуть натякнути або підказати, що вже слід звертатись саме за кваліфікованою допомогою, тобто що військовий або військова самі не можуть з цим впоратися?
Коли ви бачите, що військовий не може володіти своїми емоціями, тобто, що вже з'являються дзвіночки агресії неконтрольованої по відношенню до вас, по відношенню до когось з оточення, що він себе не контролює. Коли ви помічаєте моменти зміни свідомості, що можуть сигналізувати про вживання якихось психотропних речовин. Коли помічено, що з'являється алкоголь частіше, чим би це могло бути нормою для якихось там моментів. Тобто все, що ви вважаєте над нормою того, що може бути, що вам не подобається, краще все-таки звернутися. Коли взаємодія між вами взагалі не налагоджується, ви бачите, що ви один від одного максимально починаєте віддалятися. Що це вже для того, щоб наладити оцей місточок для збереження сім'ї, родини. Ну, тобто і дзвіночки, будь-які дзвіночки, які ви відчуваєте, що не такі, краще звернутися. Це, можливо, не буде обов'язковим, але це буде тим, що може вас зберегти.
Дякуємо за вашу відповідь. Неоніло, ще маю питання до вас. Чому важливими є групи підтримки для ветеранів і групи підтримки для родин військовослужбовців?
Група підтримки – це є безпечний простір, це те місце, де люди ніби зі своїми. Тобто в них є відчуття, що їх розуміють, що з ними розділяють той момент, тому що вважається, що ніхто не зрозуміє краще військового, як інших військових, точно так само дружину військовослужбовця чи чоловіка військовослужбовиці. Тобто це простір, в якому вони можуть більше відкритися. Плюс ще це гарний простір, в якому надається так само, може надатися психологічна підтримка. Людина може щось не бачити, а в цей момент десь відкритися. Інформаційна підтримка. Групи підтримки можуть надавати інформацію там по доступу до програм для ветеранів, а в іншому місці цього ніде б вони не дізналися. Там якусь медичну допомогу, юридичну, можливо, ділитися такими моментами. І це є теж важливий момент соціалізації, тобто, що це вже є спілкування, вихід між якийсь простір людей, і це теж допомагає гарно адаптуватися.
Ну і певні ресурси для реабілітації, тобто вони між собою діляться досвідом, як вони з цим справлялися, це те, що безцінне, і те, що ми набуваємо якраз зараз як країна, як народ, як військовослужбовці і цивільні.
Погоджуюся з вами. От, пані Неоніло, тоді наостанок вже хочеться, власне, почути від вас. Розуміємо, що серед українців, мені здається, немає, в принципі, жодної людини. Ми сьогодні читали статистику у нас в етері, що у кожного є хоча б один знайомий або родич, хто або постраждав на війні, або зараз бере участь безпосередньо у військових діях. І скажіть, будь ласка, от що би ви могли порадити щодо того, як найкраще саме налагодити комунікацію, якийсь зв'язок цивільних із військовими, для того, щоб це максимально м'яко пройшло?
Цивільні мають бути готові до того, що коли повернуться військові, в них можуть бути завищені вимоги до якихось моментів. Це теж потрібно доносити і військовим, що цивільне життя, воно вже інше. І кожен має бути в першу чергу з вдячністю відноситися, без претензій, приймати оцю інакшість їх від інших, тому що вони будуть відрізнятися в якихось моментах. Бути готовими не задавати некоректних питань, бути готовими до того, що ваші друзі можуть взагалі не виявити певний період часу, а можливо і взагалі спілкуватися з вами, тому що вони стали інші, і якийсь аспект, можливо, не розділили. Тобто кожен вибрав свою нішу зараз в цій війні, і військовослужбовець може бути чимось незадоволений, що ви пішли не туди. Просто це прийняти і відпустити. Тобто це життя, і воно змінюється, люди від нас відходять в якісь моменти, тобто мається на увазі, кожен зміниться. Однозначно, війна змінила всіх, від дітей до дорослих. І от, якщо так можна, на кінець хочу зазначити, що те, що кожна ситуація є унікальна і немає одного такого точного алгоритму, як діяти. І основне, не боятися звертатися за допомогою. Вона зараз є доступна абсолютно як і для військових, так і для цивільних. В дуже багатьох аспектах вона є зараз безкоштовною, є дуже багато гарячих ліній. Звертатися – це основне.
Дуже дякуємо вам за ваші поради, дякуємо за глибоку розмову з вами, дякуємо найперше за те, що ви приділили свій час для нас. Від себе хочемо побажати вам всього найкращого, Божого благословіння, Божої охорони. Ще обов'язково почуємось.
Дякуємо, пані Неоніло. Гарного вам дня.
Дякую вам, що приділяєте час для такої важливої теми у наші дні. Гарного дня.
Успіхів вам та до побачення.
Вам також.
Дякую, до побачення.